От, привітульки. Сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Virtual Table Tennis. Віртуальний теніс, мультиплеєр, звісно, заходимо ми в мультиплеєр, є синглплеєр, але нам воно нафіг не треба. І натискаємо онлайн лобі. Шукаємо нашого опонента, з яким будемо зараз грати. Гра реально, народ, прикольна. Тож будемо дивитися, що зараз до чого. Щось воно ніхера не хоче, але зараз може все буде. Може, людей не бути. Я вже цю гру грав, вчора виграв, між прочим, один раунд. Тож якось воно так. Сразу говорю, що тяжкувато тут грати, бо тут такі професіонали, кіберспортсмени нахрен. Давайте я трошки звук. Так, ось до є один опонент, давайте візьмемо на нього. Є, він прийняв нашу заявку, чи ні? Так. Він прийняв. Чи ні? Ні, він вийшов. От додік, блін. Давайте поки вийдемо сюди в налаштування, вимкнемо. Ой, бля, опціон. Так, Music. Ось до. Музику я виключив, щоб не прилетіли авторські права, блін. І не дали мені звіздюлей. А ви, друзі, підписуйтесь на ютубчик, ставте лайкос, якщо хочете, якщо відео до вподоби. І не забудьте про телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. Буду дуже дуже вдячний. Так, давайте. Сука, немає нікого, сука, немає на сервері. Вечором треба було знімати відео, блін. А не зараз. Може й ніхера нічого. Якщо ні, то будемо грати з ботами. Значить, не судилося. Ні, то ні. Все, нема, то й нема. Давайте синглплеєр, натискаємо Normal, Arcade, давайте аркада і погнали. Так, давайте виберемо якогось спортсмена такого тяжкуватого. Давай цього з Великобританії, старт. Все, друзі. Схрестили пальчики за мене, зараз буде бій на смерть. Так. Ах ти, сука. Ерік Холлідей. Ерік Срако... Де курва що робить? На тобі, ага. Ни хрена не можеш отбить, дебіл. Давай, сука, на. На, ага. Щось ти слабенький, Ерік. На тобі. На. Ого! Кручений був. На, сука. Що робить? Ага. 3-1. Тут, якщо що, то до 11 балів. От сука. Не відбив. Де що курва робе?
По куткам, падлота. Я теж так буду робити. Ти що думав, самий грамотний тут? Бля, сука, не відбив, от дебіл. Кручений. Варений. Ой, в сітку забив. Ти що, в футбол граєш чи що? Давай. Ди, опять. <laughs> Ерік, Ерік. Позор, позор. 7-4. Нефігово так я відірвався. Це ще не самий. Щось якийсь слабенький опонент попався, чесно слово. Народ. Бля. Хопа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та, блять, заїбав цей йобаний телеграм нахуй. Вибачаюсь. За матюки це не я. Телеграм мене довів. Де, блять, підарас йобаний? Сука нахуй, ви їбу. Вибачаюсь. Та йобаний ти, блять, підарас їбучий. Вибачаюся. <laughs> Довели мене. Вже. Дай, сука, виграти. Йобаний ти в рот, піздець, я програв. Та йди ти нахуй, ти заїбав уже, блядь. Давай мені ще раз, сука. Йоб вашу мать, я програв. Піздець. Застрелиться треба. Не сука, блядь. Ти підарас. Йоб вашу мать, блядь. Ой, позор. Ебаний телеграм нахуй. Заїбав уже. Сука, що робить? 11-11, народ. Блін, останній. Удар. Є! Виграв я! Вибачаюсь за матюки. Дякую за те, що подивились.